Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні у мене на огляді не просто черговий телефон із красивою оболонкою і звичними функціями. Це справжній броньований монстр із серії «Виживати всюди». Перед вами 8849 tank 4 Pro. І так, назва говорить сама за себе. Його не треба берегти, він створений для того, щоб витримувати падіння, пил, воду, сніг, тиск, удари і при цьому ще й заряджати інші пристрої. Світити як прожектор, показувати фільми на стіні і працювати з повноцінною продуктивністю флагмана. Цікаво? Мені теж. Став вподобайку, а я мерщій розповідати про цей пристрій. Коли береш Tank 4 Pro до рук, відразу розумієш, чому він називається танк. Він важить пів кіло, точніше 530 грамів. Його товщина 22,5 мм. Такий собі гаджет, який зможе стати помічником не лише у повсякденному житті, а й у найскладніших умовах. Корпус щільний, з ребристими елементами, металева рама, заглушки на портах, гумові вставки по краях. Все це не просто для вигляду, це функціональний дизайн, що дозволяє смартфону витримувати серйозні випробування. Стандарт захисту тут IP68, тобто повна герметичність, не боїться занурення у воду, піску, бруду чи снігу. Працює на морозі, на спеці, падає і продовжує працювати. Його не потрібно жаліти. Попри всю цю брутальність, Tank 4 Pro отримав якісний AMOLED дисплей діагоналлю 6,73 дюйми з роздільною здатністю 1440 на 3200 пікселів, тобто майже 2К, і це видно. Картинка деталізована, яскрава, з відмінною передачею кольорів навіть на сонці. Частота оновлення 120 Гц, що важливо для плавності анімацій і загального комфорту. У багатьох захищених смартфонах дисплеї слабке місце. Тут, навпаки, це повноцінний флагманський екран без жодних компромісів. Tank 4 Pro – це рідкісний приклад, коли захищений смартфон не жертвує якістю дисплея, і це однозначний плюс. Якщо ви не лише дзвоните і пишете, а ще й дивитесь фільми, працюєте з картами чи читаєте на ходу. Tank 4 Pro легко міг би обійтися просто витривалістю, але ні, він ще й потужний як повноцінний флагман. Всередині працює сучасний процесор MediaTek Dimensity 8320. Це чіпсет, який забезпечує високу швидкість, плавну роботу навіть у важких завданнях і має підтримку 5G. Це справжній працюючий двигун, який не зависає при багатозадачності, швидко запускає будь-які програми і легко справляється з графікою. У парі з процесором працює 18 ГБ оперативної пам'яті. Цього вистачить із головою навіть для найвимогливіших додатків. Можна відкрити кілька вкладок, працювати з документами, картами, запускати мобільні ігри, стрімити відео і все це одночасно без лагів. До речі, пам'ять можна ще розширити віртуально. Апарат підтримує RAM Expansion до 36 ГБ. Вбудоване сховище на 1 ТБ, і це дуже приємно. Вам не доведеться думати, куди дівати фото, відео, карти або файли для роботи. Якщо цього буде мало, є слот під карту пам'яті до 2 ТБ. Причому слот не гібридний, у нього можна вставити дві сім-карти і одну microSD одночасно.
І так, гаряча заміна теж підтримується. Один із головних моментів, що виділяє Tank 4 Pro з-поміж інших будь-яких смартфонів, це вбудований проектор. Так, прямо всередині корпусу ховається справжній DLP-проектор із роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів і яскравістю 100 люменів. Це не просто фішка для галочки, це реально працюючий інструмент, який дозволяє транслювати зображення на стіну, стелю чи будь-яку рівну поверхню. А ще підключіть Bluetooth-колонку і матимете повноцінний міні-кінотеатр. А ще фокусна відстань тут регулюється автоматично за допомогою лазерного автофокусу із точністю до 4 метрів. Тому навіть при русі смартфона зображення швидко налаштовується і залишається чітким. До цього додаємо ще кемпінгове освітлення, червоні та сині попереджувальні сигнали, лазерний далекомір, інфрачервоне нічне бачення, міні-прожектор і отримуємо смартфон, який повністю адаптований для нічного життя, пригод і роботи в польових умовах. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Tank 4 Pro – це майже універсальний комунікаційний центр. Із коробки він підтримує Wi-Fi 6, двохдіапазонний режим 2,4,5 ГГц, прямі підключення Wi-Fi Direct, трансляцію зображення через Wi-Fi Display та створення Wi-Fi точки. Це означає, що ви можете підключатися до потужних мереж і ділитися інтернетом і транслювати відео на великі екрани. Bluetooth версії 5.3. Є повноцінний USB-C 3.0 з підтримкою DisplayPort виходу, тобто ви можете підключити смартфон до монітора або телевізора напряму без док-станції, просто кабелем. Tank 4 Pro також має повноцінний 3,5 дюймовий роз'єм для навушників, а ще гучний динамік 97 dBi із розширеною звуковою камерою. NFC теж присутній. І ще одна крута фіча – інфрачервоний порт для керування технікою. Ви можете перетворити смартфон на пульт від кондиціонера до телевізора. Основна камера смартфона представлена трьома модулями: головний сенсор на 50 мегапікселів, допоміжний на 60 і ще один на 50 мегапікселів. У світлий час доби пристрій забезпечує чіткі деталізовані знімки з природною передачею кольорів. Є і трьохкратний зум, який у хорошому освітленні дає чітке наближення без помітної втрати якості. Нічна зйомка реалізована на достойному рівні. Камера впевнено ловить світло, фото залишається чітким і з мінімальною кількістю шумів.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він у нас демонструє. Нове світлу пору часу, це легка ходьба. Перевіряємо стабілізацію і, в принципі, ось таку картинку отримуємо. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Це в нас нічна пора. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою.
Ось такий результат демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі при денному світлі дозволяє робити якісні селфі з гарною деталізацією та точною кольоропередачею. Навіть уночі за наявності хоч якогось освітлення фронтальна камера демонструє гідну якість, фото виглядають досить добре.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу на фронтальну камеру.
А тепер про автономність. Батарея на 11600 мАч – це більше, ніж у більшості павербанків. Щоб було зрозуміло, цього вистачає на кілька днів активної роботи або на тиждень у режимі помірного використання. І навіть якщо ви активно знімаєте, граєте або транслюєте відео, цей смартфон просто не здається. І якщо раптом він усе ж розрядився, заряджається він теж не як усі. Tank 4 Pro підтримує 120 Вт швидку зарядку. Це означає, що ви отримуєте заряд на цілий день за лічені хвилини. Для такого великого акумулятора це дуже серйозна перевага. Смартфон також може заряджати інші пристрої через функцію зворотньої зарядки по USB Type-C. Тобто він перетворюється на повноцінний павербанк. Телефон друга, навушники, ліхтарик, рація – усе можна підзарядити від одного джерела. Tank 4 Pro – це не просто телефон, це інструмент для людей, які хочуть максимум функцій у надійному корпусі. Він великий, він важкий, але він не зламається там, де звичайні смартфони просто не витримають. Його купують не за дизайн, а за довіру. І якщо ви шукаєте не просто смартфон, а надійного партнера на випадок усього, то Tank 4 Pro саме той випадок. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас ось така вподобаєчка під цим відео, підписочка і, звичайно, пишіть свої думки на рахунок цього смартфона в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.